Друзі, ставимо лайк, пишемо, звідки дивитеся, пишіть класні запитання. І, Оля, стало відомо, що в Білорусь прилетів Путін, його там тройник, Лукашенко і Янукович.
<chuckles> Янукович?
Ну, прилетів, да, кажуть так.
Капець, так.
Питаємо, чому, от, типу, чому вони зібрались там? І говорять про те, що там далі будемо говорити, чому вони прилетіли, чому вони зібрались?
Давай, чому е, зустрілись, зібрались Путін, е, Путін, Лукашенко і Янукович? Гоп-компанія, слухай. А чого координати ми не знаємо?
Таке вообще так.
Чому в нас немає координат?
Та як це в Гомелі присил... Та як це є координати? Не можна ж бити по Білорусі.
Так а що ж саме такі слухняні? Відбій тривоги. Чи пов'язано це з війною? Я не можу тобі розповісти красиву, цікаву історію, тому що вона в мене тут не збирається. Е, чи пов'язано з війною те, що вони зустрілися? Пов'язано. Е, тут якийсь обмін планами, обмін е, якимись намірами по вкладенню грошей. Ну, тобто плануємо щось е, реалізувати, ну, тобто вкласти гроші, аби щось було.
Угу.
Е, Тема повернення ситуації обговорювалась. Я не здивуюсь, якщо скоро підуть наративи стосовно того, щоб зробити Януковича президентом України, розумієш?
Боже мій, боже, він же живий.
Ну, карта колесо фортуни, розумієш? Ну, тобто повернення, е, циклічність якась, карта е, к- лицар Пентаклів, карта двійка кубків.
Угу.
Ну, тобто це якісь об- обговорювання навіть майбутніх планів, скільки на це потрібно грошей, що е, за чим потрібно робити. Давай так, е, як вплине на Україну і на війну їх зустріч? Як вплине їх зустріч? Ну, якось негарно вплине. Буде якесь посилення агресії, посилення прояву. Будуть обстріли, давай так, що я скажу. Як з- е, вплине? Найближчий час будуть якісь обстріли.
Угу.
Чи будуть, чи дійсно, чи правильно я зрозуміла? Де ж я ошиб... а, з- е, так, зараз.
Помиляла.
Да. Діма, да, вони як будуть вимагати зміни керівництва, зміни президента. Чи будуть вони, п- ну це вообще, це буд-, чи будуть вони сватати Януковича назад? Ну це смішно, це навіть не, ну це не сюр, це навіть не сюр, а це якийсь, ну, гіперсюр. Чи будуть вони е, планувати за... Да.
О Боже. Ну вони почали, дивись, вони почали зараз говорити про те, що президент нелегітимний, що закінчились його повноваження, і, і вони що, будуть пропонувати Януковича? Ну, це неправильно. Ну, всі ж сказали, що Зеленський легітимний. Всі визнають.
Ну, всі сказали, що Крим Україна, вся, вся, весь світ діз- визнав, і що воно нам дало?
Ну да.
Що вони там сказали, помазали. Ну, як це ще сказати? Відхід, заміна, розширення, хитрощі, планування.
Що Кіммері.
І е, поди- от ти знаєш, диявол і башта перевернута, це все ж таки е, маніпуляція, це все ж таки залякування, це е, палки в колеса, це спроба перевернути, е, змінити, змінити боляче, змінити, незважаючи ні на що, змінити так, як хочеться нам. Тож я не здивуюсь, ти знаєш, і мені тут підтверджують, що є, що буде така риторика.
Давай так.
І це саме, ну, туз мечів, тобто, розумієш, це рішення, це е, прояв такий яскравий досить, потужний прояв.
Давай так. Питаємо про Януковича в статусі президента України.
Це капець.
Чи буде Янукович президентом України? Мат, що я питаю, господи?
Ну, це яке, да, таке се питання, навіть його, ну, якось в- в- вухам больно слухати таке. Добре, чи <chuckles>
Кров тече. Оля, ну що ти так дивишся?
вони будуть цього вимагати? Ну, Діма, ну що я тобі скажу?
У, Укра...
І це на перспективу, ти розумієш?
Давай так.
Це ніби як на перспективу, це ніби як обговорення цього, планування, очікування, підведення якихось рахунків, зміна знову ж таки.
Ні, почекай, Янукович... Оля, Янукович буде президентом України ще раз?
Чи буде Янукович президентом України? Діма, це капець. Оце ми з тобою, знаєш, говорили, балакали, посідали, заплакали. Давай, чи буде Янукович президентом України? Ні. Ні, не буде.
Слава Богу, перехрестіться всі. А, а окупо...
От ти знаєш, от дивись, він не буде президентом України, ні. Але воно все одно нам буде вартувати багато, розумієш? Ну, тобто вони будуть це давити, вони будуть цього вимагати.
Ладно. А давай так. А він буде е, президентом оце Л Д Н Р? Отої сірої зони, яку захочуть залишити вони. І будуть казати, що там типа буде, наче як Придністров'я, але Л Д Н Р і де Янукович президент.
Слухай, ну за цими картами можна було б сказати, що президент Д Н Р, да, ну як президент кус- шматка, президент ві- ві- відрубаного шматка якоїсь частини.
Угу. Да. А ну подивися.
Чи боже, це капець. Слухай, та ні.
Боже, я такі плани, чи подожди, я такі плани чув в чотирнадцятому році, щоб його зробити туди президентом. Таке вже говорили.
Чи планують вони? Це давай так, це вся Україна. Ні, п'ятірка пентаклів, ні, чи це Д Н Р?
Воно Володя Ковтун написав, при Януковичі жили як люди. А хто ви?
Ні.
Ні, ну слухай, ну дійсно, е, не буває ж так, щоб влада всім відкривала можливості, розумієш? Ну тобто, я знаю людей, які при Януковичі жили, ну, дуже кучеряво, дуже кучеряво.
Дуже, бо були при кориті.
А потім, як їх тут всіх погнали, як вони всі, е, втікали, то вони, е, пошкодували про те, що була зміна влади.
Да.
Тож давай так, чи буде він... Ні. Янукович – це не... Е, як це ж це пояснити? Це не одиниця, знаєш? Ну, тобто, якщо ми беремо, наприклад, наприклад, Зеленського, да, або ми беремо Порошенко, ну, тобто, це люд, люди-лідери, це люди особистості зі своєю власною якоюсь, ну, як світосприйняттям, ідеєю, намірами, потужностями і всім іншим.
Да. Да.
Да? Тобто, вони прийшли в президентство саме тому, що вони, ну, як вони бачили себе президентами, скажімо так.
Да. Да.
А Янукович, він мені тут показан пажиком чаш, і оце питання, я, да, розумієш, ну, тобто це е, як, е, знаєш, знайома морда, яку ми посадимо і нею, її ротиком будемо керувати тим, що буде навколо неї відбуватися.
Ну, підставне, лялька, типу.
Тож це саме як, ну, як елемент, ну, тобто це не, це не потужна особистість, це не лідер, це, і він сам по собі, він тут випадає не просто не лідером, дійсно, я ніколи не поглиблювалась в вивчення цієї особистості, але те, що я бачу тут, ну, тобто це, от якщо порівнювати з усіма президентами нашої країни, я не знаю, там, якщо ми візьмемо, наприклад, Кучму, і ми візьмемо е, Порошенко, е, Зеленського і Януковича, то Янукович тут зайвий, розумієш? Ну, тобто в контексті, ну, в контексті масштабу, да, в контексті масштабу особистості, намірів, потужності і спроможностей.
<laughs> Це знаєш, як в садочку, да. А воно хто?
Тож те, що його тоді допустили до кормушки і дозволили е, чавкати і, не, і обляпуватись, розумієш?
Оля, ну це ж...
Тож це було тимчасова ситуація. Так, людина там сильно після цього повірила в себе.
Оль,
Але тут зміна йде, ну тобто його не так до нього ставляться, як би йому хотілося.
ну дивися, це ж треба бути дебілом, щоб привести Януковича.
Не можна казати це слово, Діма, ти пам'ятаєш? Тим більше на Януковича, він же ж теж орк.
Да, ну це ж треба бути просто дегенератом, щоб придумати Януковича. Нащо саме Януковича? Чого Януковича використовують? Воно ж його ненавидять всі, це просто хуже агресії не може бути. Чого це?
Хто всі? Ти що, думаєш, немає в Україні людей, які поважають досі Януковича і були б не проти, аби він повернувся?
Українці...
Ти серйозно це кажеш, Діма? Це як ти сидиш у своїй цій, е, знаєш, реальності.
Давай так, спитаємо карт. Чи є в Україні, Достатньо, да.
І тобі здається, що всі такі.
Чи є в Україні достатньо велика с- кількість людей, які хочуть повернення Януковича?
Чи є в Україні ті, ну, достатньо, достатньо. Він не повернеться, ну, тобто достатньо і не буде, розумієш, ну, щоб вони підтримали, і тут все ге-ге, аго.
Ну це ні. Да.
Е, я думаю, що навіть наші пенсіонери вже дуже сильно порозумнішали, і за гречку вони не будуть е, ставити галочку в бюлетенях, ну, якщо ми так вже зовсім жорстко про це розмовляємо.
Стоп, Оля, секундочку. Ми подивимося про Курахове. Я б поставив питання. Ну не можна ж про Курахове зараз спитати. Треба ж тему довести хоч трошечки.
Е, відповідь на питання, яке звучало так: чи є достатня кількість людей, щоб обрати Януковича на якусь взагалі посаду? Ні, немає, не, не вистачає. Е, ну, немає, ну, тобто, ї-, але вони є. Розумієш, ну, вони є, і їх багато.
Люди, це дуже погано. Я чесно кажу, я не засуджую нікого. Ви просто зрозумійте, що ця людина, вона методично знищувала Україну. І по- ну, це дуже погано. Це наче гірше не може бути. Просто говорю, Оль, е, я...
Є люди, які почують тебе, а є люди, які дивляться телевізор, розумієш?
Мгм. Оля, Курахова.
Російські канали, наприклад.
Ми зараз подивимося Курахове. Ти бачиш окупацію Курахова в найближчий місяць?
Курахово – це Донецька, да, наскільки я пам'ятаю, область?
Да.
Так, Курахово.
Да.
Курахово. Диявол. Боже, там, ну там неспокійно, дуже неспокійно. Чи буде окупація Курахова? Ні. Зупинка, зупинка, зупинка. Там, до речі, є дуже потужна людина, чоловік. Е, Він, е, не бачу його військовим, але, знаєш, як людина, яка була цивільна, стала військовою і с- взяв на себе відповіда-, і взяв на себе відповідальність і досить, е, ну, знаєш, як досить е, впевнено, чітко і правильно керує тими процесами, які відбуваються безпосередньо в Курахово.
Керує, да?
Тож я не бачу окупації, все ж таки мені карта, яка каже про е, стабільні, ну, стабільні стани якісь.
Мгм.
Чи буде, давай так, доля Курахову найближчий час? Б'ють. Б'ють, вони зарази б'ють, і вони, ти знаєш, що вони роблять? Вони, м, от якось підступні дії, ти розумієш? Ну, тобто не відверта війна, а якісь підступні дії, ну, тобто якісь пакості, вони, от вони прям пакостять, але б'ють. Б'ють, і є в них є, що ворог планує на, на Курахово? Ем, блін. Тут просто карта від'їзду, тож тут, якщо там хто ще залишився, хто Не так я кажу. Ну тут, тут, знаєш, мені показують, що тут наміри все ж таки знищити, знищити. Ну, тобто знищити як Бахмут, знищити як, е, е, що вони там всі Авдіївку, ну, тобто все, що вони, от, ну, своя стратегія, розумієш?
Мгм.
Ну, тобто тут карта суду ще вона підтверджує, чи вдасться їм це зробити, вони будуть бити. Ні, але все ж таки Курахово вистоїть, я не бачу захоплення. Е, Повтору ситуації чомусь не буде, отак мені кажуть. Ну, тобто щось вже було, чого бояться люди, але цього не станеться. Така відповідь.
Людмила пише, при Януковичі був газ дешевше, світло, вода, світло і дітей побільше.
Вот тобі, пожалуйста.
І, і, і гроші на дітей побільше, розумієте? А тепер дітей вивозять в Росію, да, і там продають.
Да. Да. А вот в Советском Союзе было смачне мороженое.
Дякуйте Януковичу.
Это вот рубрика из этого.
Я вчора їв смачне українське морозиво. Оля, Покровськ, доля Покровська, чи буде окуповане воно? Тому що воно стоїть на дорозі на, на Павлоград, а там Дніпро. Ну, це серйозний центр.
Чи? Ну, я знаю, да, Покровськ. Слабкий. Чи буде окупація? Ні, буде битва. І битва вона не вщухає, розумієш? Б'ються, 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 смерті йдуть.
Угу.
Така сама карта б'є, е, що руйнування і руйнування часткові. Знаєш, от, тобто вони діють як... е, От мені чомусь, знаєш, е, така картинка, пам'ятаєш раніше, я не знаю, що це, певно, в моїй юності був фільм «Гремліни». От вони отакі потвори маленькі, зубасті, вони накидувались, і вони, знаєш, ото що от хто цей то мог робити щось погане, цей міг там щось нівечити, цей кусався боляче.
Мгм, мгм. Да-да-да.
І от вони хто що на хто на що спроможен, вони таке робили. От мені от про це більше йдеться, розумієш? Ну, тобто це не коврові оці бомбардування, а от якісь такі от пакості, гадості, знаєш, от, тобто окремих якимось там оболтусів оцих беруть і кажуть, тобто ви за оцю зону відповідаєте, робіть, що хочете. Ваша задача, наприклад, знищити, там, понівечити і все інше. І вони це роблять.
Оль, зараз триває дуже активна фаза, тому що хлопці, які ми збираємо на, на реп-системи, сімдесят друга бригада Чорних Запорожців, я вас прошу донатити, вони говорять про те, що дуже сильна, просто якась гіпер, просто бордова, якщо червона, то бордова просто фаза. Ти мені скажи, вона довго триватиме, тому що це ж так не можна, невже в Росії є стільки ресурсу, щоб просто так без, безкінечно таке робити? Чи довго триватиме така страшна фаза?
Яка фаза? Та, що це вже третій рік триває?
От зараз, ні, зараз кажуть, що найактивніша фаза, набагато більше. Ну дивися, на, на Харківщині прорвали фронт, тобто якась активація йде. Тобто цей процес активації він же не може тривати вічно, Оль. Це йде до перемир'я, це йде, щоб ви- вибити собі найкращі умови.
Давай, да.
Що це?
Давай от краще так спитаємо. Ну, то ще чи довго, ну таке собі питання.
Давай, давай. Таке.
Недовго, ну недовго це скільки, да, ну.
Довго, я зрозумів.
м,
Чи призведе ця, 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 при- чи призведе ця активація до перемир'я, наприклад? Або ж, ну, до чого призведе?
Давай, до чого все йде, да, до чого призведе те, що зараз відбувається зміна в війні, назвемо це так.
Да. Да.
Таємничі процеси відбуваються. Ну, до чого призведе? Ти подивись, які карти мені випали.
До перемоги, да?
До перемоги призведе.
Так і буде в будь-якому випадку, дорогі любесенькі.
І це, знаєш, це якісь таємні дії. Це мені дуже е, сплітається з попередніми ефірами, коли ми дивилися про Харківщину саме, про оті ходи, які зараз е, стаються, знаєш, ну, тобто як шахова дошка, е, мені постійно йде оцей образ, знаєш, ну, тобто це гра в шахи.
Да. Да.
Е, один хід, тепер ваш хід, тепер ми прораховуємо.
Да.
Тож це якийсь такий великий хід, який все ж таки під, приведе нас до перемоги, але ну, якось, знаєш, ну, от не прямо, ну, тобто воно спрацює саме в на, на нашу користь, як би жахливо це зараз не звучало.
Мгм. Мгм. Друзі, ставимо лайк. О, Оль, повернемося трошки до цього тройника Путіна. І він почав говорити про перемовини, що він готовий сіда-, готовий сідати за стіл перемовин. Давайте так, чи правда він, чи блефує він, чи правду вони хочуть йти зараз до перемовин, чи якась інша абсолютно в них гра?
Давай, чи планує Путін? Е, Давай так, чи планує Кремль, тому що Путін це ж, ну, не одна особа.
Давай. Ні, збірний, збірний образ, да, це Путінеска.
Давай, е, да, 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 м, як то, колективне несвідоме.
Да.
Е, Чи планує Кремль е, ініціювати перемовини? Знову хід, знову гра. Е, Планують, пла- давно планують. Ну, тобто вони давно хочуть перемовин за цим розкладом, знаєш, і вони їх провокують.
Да.
Але тут, ну, знову ж, ми ж розуміємо, як би його так домовитись, щоб нічого не втратити, щоб не, не, ка- не здатися якимось дурачком і не очолити якісь пасивні позиції. Тож білий прапор тут ніхто доставати не планує. Е, Карта маніпуляції, карта хитрощі, карта хитрощі, карта мага, але все ж таки планують. Ну, тобто ці всі вітієватості, які вони зараз витворюють е, з, в світовій спіл- спільноті, ну, тобто оці всі комунікації, які вони і, ну, як демонструють, розумієш, саме, тому що ми ж розуміємо, що відбувається публічна якась процесія і відбувається е, с- ну, правда, а правда відбувається за кулісами.
Да. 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 І за кулісами. Да.
Тож е, стосовно за кулісами наміри все ж таки з- на зупинку, на перемовини, так, але напряму якихось яскравих подій від них, дій від них очікувати не варто, тому що все ж таки вони переймаються оцією, ну, цією зміною, ну, тобто, але вони готові.
Да.
Добре, чи е, будуть вони ініціювати перемовини, ну, от прям по справді, тому що тут про плани, чи будуть ініційовані?
Дивися.
Будуть. Якісь, да, а, будуть, дивись, е, будуть і вони відходять. Тож е, зараз ми досягли певної такої точки кипіння за розкладом, е, коли дійсно нас змушують прийняти рішення.
Мгм.
І ситуація вже розігріта до такого стану, що рішення потрібно приймати і нам, і їм.
Мгм. Я тепер дивися, але саміт миру п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, питаю тебе, ці, те, що вони зараз говорять, це спеціально, щоб зірвати саміт миру?
Чи планують вони зірвати саміт миру? Е, да, повернення, ну тобто, та, да, зараз поясню. Ти знаєш, я дивилася в іншому контексті про саміт миру, і мені показувало, що там якось щось ніфіга не вирішиться.
Мгм.
А, але так, вони готують якусь, е, ну як це, почву вони готують, е, перед с- підґрунтя, дякую, вони готують якесь підґрунтя до саміту миру, не тільки до саміту миру.
Підґрунтя, да.
Ну, тобто, так, вони хочуть якоїсь різкої зміни, і вона станеться, ця різка зміна.
Да.
От вона прям станеться, розумієш? З втратами для них, е, з якимось, в, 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 ну, м, втрати фінансові, втрати матеріальні, втрати, е, вони поступляться своїми інтересами якимось, все ж таки, їх ніби змусять, тому що вони відходять не переможцями, а вони відходять, е, ну так, підраховуючи залишки.
Мгм. Тобто, давай так, чи будуть в червні, е, перемовини з Росією? Перемовини з Росією?
Ну, давай, е, нагадаю, знову ж таки, жодного разу за, за всю війну я не бачила перемовин України і Росії, жодного разу. Я їх не бачу до сього дня. Тож, е, чи будуть взагалі перемовини стосовно зупинки війни? Як ми й дивилися з тобою, три країни їдуть, четверту, ну тобто це колективне буде, да. Чи в червні станеться? От знову ти розумієш, що ти, я розумію, що тобі потрібно для, для глядача е, е, якусь конкретну дату, якусь конкретну.
Ні, я просто, ну, скажи в липні, скажи, ну, хоч зрозуміть, ти ж не можеш.
Не, я не скажу, розумієш, не скажу. Да, буде. І різко, от знову різко. Я не знаю, червень, травень, і коли це станеться, але мені карта швидкості, карта різко прийнятих рішень, е, карта отримання бажаної інформації, Україна сидить зі своїм на колінках, розумієш?
Добре, добре, давай так. Е, ти кажеш, це карті швидкості. Я розумію, що, ну, війна — це така штука, що не можна одну секунду зупинити, але якісь інерційні процеси, знаєш, воно ж триватиме, там, поки ті виходять. Ти кажеш, що вони в- втратами будуть. Це значить, росіяни отримують, е, перемир'я, тобто вони отримують паузу для себе і втратами, але пауза буде в них.
Отримають вони. Не розумію питання.
Дивися, якщо вони п- щось там буде, якісь перемовини, ти, ти сказала перед тим, що з втратами, але вони кудись підуть. Тобто вони отримають паузу для себе, тобто вони відійдуть, і в них буде пауза для того, щоб підготуватись далі.
Угу. Чи пауза це буде, чи повний відхід, да, ти маєш на увазі?
Да, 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 да. Я думаю, пауза.
Давай, це буде пауза.
Та я б сказала, що це буде відхід. Це карта відходу, карта відходу.
Це відхід буде, да. Це буд це відхід з усіх територій, де що вони окупували, чи тільки деяких?
Ка- Чи буде відхід території? Так, як було.
До коли? До двадцять другого року?
До великих страждань, до десятки мечів. Так, як було до дес- до великих страждань. Тобто є, мож... е, знаєш, як це може бути? Добре, е, Донецька.
Це, мабуть, все-таки, я не знаю, друзі, що ви вважаєте великими стражданнями? Це коли пішла окупація, коли повномасштабне вторгнення?
Ну, великі страждання, це я б сказала, що це більше про повномасштабне вторгнення, звичайно.
Да.
Ну, тобто це коли почалися вже, ну, прям конкретні е, атаки з ракетами і бомбардуванням міс- міст.
Да. Ну так, ну це правда.
Важко.
Тобто підуть з Херсонщини і Лу-, і, і Запоріжжя?
Угу. Да, я питаю Донеччина, Донеччина в стабільності, і про Донеччину ще будуть е, розмовляти ще певний час. І от ти знаєш, і знову це як повтор е, минулих розкладів, знову мені показує, що дві перемоги, знаєш, як двічі буде е, наша, ми будемо двічі радіти звільненню, ми будемо двічі радіти е, зупинці, ну, страждань.
Мгм. Давай так, оця, оцей вихід, ти кажеш, з їх з території до моменту, до, до великих страждань, нехай, скажемо, це Херсонщина, Запоріжжя, це станеться до виборів президента Америки в ли-, в листопаді?
Ого, давай, чи станеться це до вибору президента Америки? Раніше. Да, станеться раніше. І знову тут відхід. Я б не сказала, що вони сильно до цього прив'язуються. Ти розумієш, так, ніби як спостерігаючи новини, можна зробити такі висновки, що вся фігня навколо виборів в Америці.
Ага.
Можливо, не без цього, але не є це відправною якоюсь крапкою, знаєш, е, щоб сказати, що вони саме на це орієнтуються, чи вони хочуть встигнути, чи Америка хоче встигнути.
Мгм. Мгм.
Тому що, е, ну, от ми, я дивилася розклад по Америці, і мені показувало, що, ну, по-перше, не Україною єдиною вони переймаються, в них там безліч країн і безліч е, ситуацій, де їм потрібно вирішувати, і вони не зупиняться, тому ж, тож е, вибори вони будуть входити в активних якихось процесах.
Да, да, да. Ситуації.
Тобто не буде такого, знаєш, що в Америці вибори, все таке причесане, рівненьке, красивеньке, і всі просто красиві ходять на вибори.
Да, да. Ні.
Ні. Е, Тобто якісь процеси, вони будуть відбуватися все одно, і не дивлячись, не зважаючи на це, вибори відбудуться. І е, сказати, що Рашка спирається на вибори Америки, ні.
Мгм.
Сказати, що вибори в Америці ем, намагаються, знаєш, як е, корелювати о- оцю е, ситуацію з війною, не, не з одною війною, е, теж ні. Тож це як такі поточні процеси.